Коли ми говоримо про український стрій, його неможливо уявити собі без пояса, без тканої крайки, які були поширені на всій території України. Зараз я хочу похвалитися роботами своєї учениці, яка закінчила курс ткання на бердечку, і прошу полюбуватися. Смугаста крайка, крайка з орнаментами полтавського типу, просто перебірна крайка, орнаменти балтійського типу. Результат, якого можна досягти при тканні на такому, здавалось би, елементарному пристрої, вражає, погодьтеся. Попри загальне уявлення, що ткати можна тільки на ткацькому верстаті, це не є зовсім так, тому що існує велика кількість ткацьких пристроїв, на яких можна виткати прекрасні речі. Крім бердечка, можна ткати на рамі, на качалочці, на стрічкоткацькому верстаті, на комбінації кількох пристроїв, і це все дає величезні можливості для самореалізації. В тканні поясів величезне значення має набуття практичних навичок. Тобто, якщо ви тчете пояс, щоб він у вас був ідеально рівний і гарний, потрібно, як кажуть, набити руку. Тобто проткати відповідну кількість метражу поясу, щоб він виглядав у вас ідеально. Відповідно до цього, при такому розширеному занятті з ткання на бердечку, ми збільшили кількість практичних занять, коли людина може безпосередньо під час занять виткати собі крайку під наглядом викладача. Крім виготовлення на бердечку традиційних поясів, хочу продемонструвати вам початок виконання шарфа на тому ж таки бердечку, який, в принципі, може виконуватись на верстаті. Так що, крім поясів, можемо виготовляти шарфи, можемо виготовляти текстильні ляльки і ще багато-багато всякого іншого. Крім ткання на бердечку, плануємо також курс ткання на качалочці. Качалочка або така звичайна циліндрична котушка, ще елементарніший пристрій, але на ньому також можна ткати. Також маємо в майстерні Магди Дзвін стрічкоткацький станок, який вже є наступним етапом в просуванні ткацької майстерності, і на ньому теж можна виготовляти ще складніші пояси. Якщо вас коли-небудь зацікавило ткацтво, процес ткання, не бійтеся того, що у вас немає ткацького верстату, його не треба. Ткати можна буквально на коліні, і ми вам це докажемо. Приходьте в майстерню Магди Дзвін.